Всім привіт, мої любі українці! З вами знову я, SKIFler, і сьогодні ми зустрічаємося в черговому новинному відео на моєму каналі, яке присвячено огляду новорічного наступу дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні ми з вами поговоримо про основні події цього наступу і, відповідно, також поговоримо про танки в коробках, а також три ді стилі, які будуть доступні нам для покупочки в цих самих новорічних лутбоксах. Але перед тим, як ми почнемо, не забудьте, будь ласка, поставити цьому відео лайк, це дуже допомагає для його просування. Якщо відео сподобається, то підпишіться на канал, мені буде дуже приємно. Відповідно, давайте починати. І так, в першу чергу, що треба зазначити, це те, що сам новорічний наступ у нас стартує першого грудня, відповідно, вже в цю п'ятницю, вісім ранку, і буде тривати до восьмого січня, також до восьмої ранку, тобто у вас буде трошечки більше місяця для того, щоб досягнути десятого рівня атмосфери свята, прикрасити свій ангар, а також за бажанням придбати новорічні лутбокси, які то також стануть доступні саме в цю п'ятницю з восьмої ранку по Києву. Але я вангую, що в магазин вісім ранку ляже, і нормально купити коробки зможете ви десь приблизно в одинадцять-дванадцять годин. Wargaming без цього ж не може, ви ж це знаєте. Другий момент – це те, що гостем цього новорічного наступу став Вінні Джонс, це британський колишній футболіст таких клубів, як Челсі та Лідс, а також Tier два зірка кіно, кінематографу, як на мене, більш відомий за ролью в фільмі «Карти, гроші, два стволи». Якщо ви знаєте якісь ще фільми з ним, то пишіть в коментарях, які прям культові, прикольні. Мені буде дуже цікаво почитати. Очевидно, що це зірка не рівня Міли Йовович та Айрон Арні, але тим не менше, в принципі, дядько прикольний, на тому спасибі. В усьому іншому це абсолютно такий самий новорічний наступ, як був в попередньому році. Тобто, у вас буде, як завжди, праздничний ангар, да, який ви зможете прикрашати на свій смак. Також треба буде пройти цю прогресію до десятого рівня атмосфери свята, виконати доручення Вінні Джонса і отримати свої дефолтні новорічні бонуси. Це, в першу чергу, бонус до фарму кредитів п'ятдесят відсотків і один з трьох бонусів на вибір або до прокачки техніки, або до прокачки екіпажу, або до підвищеного вільного досвіду. Також, понятне діло, першого грудня, як тільки ви зайдете, вам начислять е, танк третього рівня Чехословакії, який, як завжди, всі продають, який в дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків абсолютно нікому не цікавий. Ну і з цікавого треба зазначити це те, що вперше в історії цих новорічних свят в нас буде доступна можливість отримати безкоштовно одну новорічну коробку на аккаунт. Вам треба для цього буде зайти дванадцять разів в гру в період з першого по двадцять п'яте грудня, тобто на дванадцятий раз, от якщо ви в цей період зайдете, вам начислять на аккаунт одну новорічну коробку з лопати велику, да? І по-друге, це те, що в цьому році в терміналі з подарунками в нас не буде можливості отримати акційний танк дев'ятого рівня, як це було в попередньому році, а саме це був об'єкт два вісім три. В цьому році також планували завести танчик, це був патент дев'ятого рівня, але його не завезли, замість нього ви зможете отримати в якості рідкісних подарунків, шанс на якого, шанс на випадання яких складає всього лише дев'ять відсотків, це компонент експериментального обладнання, або, я так розумію, саме експериментальне обладнання, сподіваюсь, третього рівня. Ну і основне це те, що, як і завжди, фішкою будь-якого новорічного наступу є самі великі новорічні коробки, де Ви зможете отримати, крім гарантованих двохсот п'ятдесяти голди в кожній коробці, відповідно, ще більше золота, кредитів, дні танкового преміумного аккаунту, речерського кота, унікальних стандартних прикрас, преміум техніку восьмого та дев'ятого рівня, техніку другого та п'ятого рівня та три ді стилі. Е, відповідно, як завжди, я ніколи не призивав вас донатити в цю гру, ви це знаєте прекрасно, е, але якщо ви граєте в цю гру, якщо ви в неї донатите, то очевидно, що найкращий момент задонатити в цю гру — це саме новорічні лутбокси. Чому? Тому що вони так звані мають, е, е, знаєте, як... Ну, коротше, це безпрограшна лотерея. Чому? Тому що ви за ті самі гроші отримаєте просто куди більше голди, яку ви потім можете потратити на трейдинах, на всяких чорних ринках і так далі, так далі, так далі. І до цього всього в нагрузку до голди йдуть можливість виграти в преміумні танки восьмого та дев'ятого рівня, які саме давайте розбиратися. Також зразу скажу, що тут детально ми не будемо зупинятись на Т Т Х кожного з танку. Всі Т Т Х я покажу перед, ну, буду показувати перед вашими очима. Захочете подивитися більш детальніше, поставити відео на паузу. Тут видно і обладнання, яке я ставлю на танк, ну і, понятно, допайочок. Але в цілому ми просто поговоримо з вами про тенденції, як буде гратись танк в рандомі, і, відповідно, я поставлю йому свою оцінку. Значить, в першу чергу, це П Т САУ восьмого рівня американська ікс ем шістдесят шість еф. Це, в принципі, прикольна американська П Т САУ, яка хорошо їде вперед, хорошо їде назад, має хорошу уділку, але при цьому всьому без броні взагалі в корпусі, тобто як В Л Д, Н Л Д, так і борта повністю картонні, з титановою башкою, але при цьому всьому тут є два невеличкі ключка, але попробуй, що в них попади. Дефолтні американські ка ве ен мінус вісім, дефолтна американська альфа чотириста, шикарний Д П М більше трьох тисяч, і відповідно в цілому машинка, як на мене, буде вельми комфортною, вельми класною, при тому всьому ще й має хороше бронепробиття на звичайних і бронебійних снарядах, тобто підкаліберних снарядах, тобто машинка доволі-доволі ок, я би поставив її десь приблизно вісім-вісім з половиною з десяти. Єдиний її мінус — це те, що вона така, знаєте, безфішечна, типу факту італійська П Т САУ в тілі американця без броні в корпусі, але з Д П М. Все. Ідемо далі. Другою кілер-фічою цих коробок і найбажанішим танком особисто до мене стане Tiger Mouse. Це по факту Е сімдесят п'ять в обличчі Мауса. Що це значить? Це значить те, що, по-перше, тут вирішена проблема з пробиттям голдою Мауса в лоб башні. Тут, на відміну від навіть десятого Мауса, не двісті шістдесят міліметрів броні, а цілих триста. І плюс також тут не Маус-ган, а пушка від Е сімдесят п'ять з альфою п'ятсот тридцять. І це, як на мене, дуже і дуже прикольно і приємно, тому що п'ятсот тридцять це все-таки не чотириста дев'яносто. Всі інші Т Т Х ви бачите зараз перед собою на екрані. В цілому це дефолтний сверхтяж на дев'ятому рівні, комфортний абсолютно. Якщо ви любите такий геймплей, то в принципі гратися він буде доволі-доволі непогано. І, як на мене, це буде найкращим на даний момент преміум танком дев'ятого рівня. Третій танчик, який завезли, це совковий танк також дев'ятого рівня. Совок, барабан, Три снаряди по триста дев'яносто альфи, е, їде як защитник, стабілізація як защитника, точність як защитника, броня ніяк защитника, В Л Д слабеньке, е, з уязвимої зони в команді... не командирському, а лючки міхвода і Н Л Д, е, плюс вроді би класна титанова башка з нетиповими для совка УВНами в мінус вісім, але в іншому тут величезні лючки по сто дев'яносто міліметрів, в які вас будуть пробивати Б З сто сімдесят шість на фугасах без ніяких шансів, е, і відповідно ви будете висмактувати доволі-доволі е, серйозно. Тому в цілому танчик такий собі, е, я би поставив йому оціночку максимум шість з половиною, сім з десяти, тому що це по факту танк восьмого рівня, яким зробили нормальне В Л Д і напіхнули на дев'ятий. Е, це, як на мене, все. Далі, TYPE шістдесят три – це новий японський важкий танк восьмого рівня з, з одночасно аж цілими двома механіками. В першу чергу це гідропневматична підвіска, понятне діло, всі приколи з КВНами в мінус чотирнадцять тут в, в наявності, і також з подвійним колом зведення, тобто з можливістю стріляти типу точно, якщо ваша гармата охолоджена. В, в цілому, в іншому, то танк, як на мене, абсолютно посредственність, просто банально через те, що танк має, як ви бачите, доволі великі габарити, великий корпус, в якому повністю абсолютно відсутня броня. Вас сюди будуть пробивати абсолютно всі танки, які ви зустрінете, але при цьому всьому в танка титанова башка, яка не пробивається, ну, майже жодними снарядами в грі. Тобто на карті, де ви зможете пограти від башні, ви імба, на карті, де ви не зможете пограти від, від, від башні, ви е, повне лайно. Е, але ваша імбовість, кстати, коли ви будете торчати від башні, буде компенсувати те, що у вас посредственний Д П М і кончена альфа триста двадцять. В іншому всьому танк комфортний, з хорошим бронепробиттям на всіх снарядах, е, з хорошим фармом, з нормальною динамікою. Тобто, в принципі, машинка плюс-мінус ок, але, опять же таки, за рахунок того, що величезний картонний корпус, тільки сім. Ну і останній танк, це танк, який вже є в нашій грі, це колісний британський преміумний танк восьмого рівня GSOR десять десять. Як на мене, дуже-дуже посредственна машина, яка типа являє собою середній танк снайперський, але ніхрена снайперського від нього немає, тому що погане бронепробиття як на звичайних, так і на голдових снарядах, невелика альфа, кончений Д П М, величезні розміри, дуже хірова динаміка, особливо що стосується розвороту на місці. Навіщо це існує, якщо є нормальні ПТСАУ, які так само можуть стояти в кущах і настрілювати не з альфою триста шістдесят, з бронепробиттям двісті вісімнадцять, з альфою там по п'ятсот і з бронепробиттям двісті п'ятдесят. Я не знаю, але якщо вам випаде це з коробок, мені вас дуже жаль, це танк на тройку з десяти, не більше. Ну і останнє, що нас цікавить, це три ді стилі. Вибачаю зразу за якість, це скріншоти вкрадені з Ашот Експреса, тому майте це на увазі. В першу чергу це стиль на Е сімдесят п'ять, в стилі Е сто попередніх років три ді стиль, як на мене, прикольний, класний. Далі в нас три ді стиль на Кобру, ну, який ви могли бачити навіть в анонсі новорічного наступу, він виглядає також прикольно, але Кобра токсичні танки, я не хотів би, щоб на неї взагалі робили три ді стилі. Далі в нас арта, ну, без коментарів. ей Phase один, як на мене, стиль не дуже прикольний, але в цілому ок.
І, ну, кілер фіча цих коробок — це, звісно ж, Hot Rod, стиль на Єбра. Боже, який він класний, який він сексуальний, який він крутий. І от я б хотів би, щоб мені з коробок випав Tiger Mouse, S L три D стиль, і для цього я буду донатити Wargaming свої кровні грошики. Відповідно, фіналізуючи це все, ви мене спитаєте, чи донатити ці, в ці коробки чи ні. Я скажу в першу чергу, це те, що якщо ви граєте в цю гру і донатите в неї, то, е, очевидно, зараз це найкращий момент, е, але м, в цілому всім іншим, да, гравцям, що я рекомендую, це те, що, ну, компанія не звезла нічого нового, самі танки в коробках, е, ну, крім двох, нічого цікавого із себе не представляють. три D стилі також, ну, не самі прикольні, крім Єбра, тому, в принципі, я би цього вам не рекомендував. Я ж, як стрімер, вимушений ці коробки купляти для того, щоб вам показати контент, тому приходьте першого грудня на стрім, який буде стартувати в одинадцять ранку, будемо відкривати з вами п'ятдесят новорічних коробочок. Ну і також в телеграм-каналі я устрою опитування, хто буде купляти новорічні коробки, ну, в смислі, в якій кількості, прийдіть, проголосуйте, ссылочка на телеграм-канал також буде в описі. Якщо додивились до цього моменту, поставте відео лайк, підпишіться на канал, я вас всіх завжди обнімаю, припіднімаю, бережіть себе, своїх близьких та Україну і обов'язково підтримуйте З С У. Дякую за увагу, до побачення.